Медитація для напрацювання навику спостерігача. Роби практику регулярно до тих пір, поки вона повністю не інтегрується в твоє життя. Тоді, коли звичка спостерігати за своїми думками, диханням, станом тіла стане звичним і природнім для тебе. Займи зручну позу, випрям спинку, витягни себе за маківку, підборіддя паралельно підлозі, ноги лотос, напівлотос, турецька поза, або просто стоять на підлозі. І почни глибоко-глибоко дихати, починаючи з свого живота, надуваючи його з вдохом. Далі розкривається діафрагма, грудна клітина, плечі прокручуються назад, розкриваючи серце ще більше. Витягуємо себе за маківку ще вище і видих спокійний, здуваючи живіт. Супроводжуй увагою кожен свій вдох і видих. Для більшого розслаблення видих можна супроводжувати звуком ха. Це буде звучати так. Це дозволить більше розслабити свою систему і швидше заспокоїти свої думки. Продовжуй дихання. Спостерігай, як свіже, трішки прохолодне повітря торкається твоїх ніздрей, заходить всередину, як надувається твій живіт, легені, і з видихом як здувається. І з носу, з твоїх ніздрей виходить вже тепле повітря. Спостерігай за цими явищами.
Спостерігай за торканням повітря до твоєї шкіри. Спостерігай за рухом, який стається всередині твого тіла. Кожен рух змушує рухатися одяг на твоєму тілі, і це теж створює додаткові відчуття. Глибокий вдох, глибокий видих. І ще раз вдох. Спостерігач – це серйозна праця, праця усвідомленості кожної миті, кожного руху. А тепер спробуй відсканувати своє тіло, ніби сканером проходишся від маківки і плавно опускайся, відчуваючи кожну частинку свого тіла. Маківка, лоб, очі, вуха, м'язи лиця, ніс, щоки, губи, щелепа. Паралельно ці зони розслабляються. Опускайся нижче. Як почувається шия? Чи підборіддя все ж паралельно підлозі, чи вже змістилося? Як почуваються плечі? Чи є там напруга? Якщо є, розслаб. Опускайся нижче. Груди, грудна клітина, сонячне сплетіння, живіт, як почуваються руки, лікті, долоні, пальчики, як почувається мізинчик, лівої руки, правої. І проведи увагою кожен свій палець на одній і на другій руці. Безіменний на одній руці, на другій, середній палець на одній і на другій, вказівний на одній і на другій, великий палець на одній і на другій руці. Опускайся нижче, поясниця, таз, сідниці, бедра. Не забувай про своє дихання, коліна, опускаємося нижче. Як почуваються ступні, як почуваються пальчики на ніжках. Проведи увагою кожен пальчик. Наша увага не часто торкається пальців ніг, тим паче всіх ще й по черзі. Направ туди увагу. Чудово. Глибокий вдох, глибокий видих. Не забувай про дихання. Спостерігай за ним, щоб воно було повним. Не затримуй дихання, навіть коли увага супроводжує якісь окремі зони твого тіла. Переконайся, що тіло твоє розслаблене, а увага загострена. І готова працювати далі. Сконцентруй свою увагу в районі міжбрів'я. Просто фокусуйся на цій точці. Глибокий вдох і глибокий видих.
З часом увагу почнуть розбавляти інші думки. Дозволь їм пропливати, як осінні листочки в річці, які просто пропливають повз тебе, як хмаринки на небі рухаються, вони не затримуються. Так само й думки. Не чіпляйся за думку, не намагайся її осмислювати, додумувати, не намагайся її прибрати, не створюй ніякого супротиву. Просто спостерігай. Думка, яка запливає в твій екран і покидає його. А ти продовжуєш концентруватися на міжбрів'ї, так званому третьому оці. Можуть бути різні думки, думки, які змушують підриватися, кудись бігти, терміново щось робити. Але якщо зупинитися вчасно і усвідомити, що 3 хвилини не змінять ситуацію, лиш покажуть, наскільки твій розум неспокійний і настільки твоє тіло втомлюється від неспокійних думок. Глибоко вдихай і відпускай думку. Думка може мати емоційне забарвлення або не мати. Так само пропускай всі емоційні забарвлення, які з собою несе думка, так само, як листочок пропливає в річці. Спокійно і покидає твою увагу. Повертайся до точки міжбрів'я, глибокий вдох і видих.
Напрацьовуй навик не чіплятися за думки. Думка не є тобою. Думка – це результат звички, результат звичного думання попереднього, результат підсвідомого, надсвідомого, результат пам'яті, свідомості, яка мігрує з тіла в тіло, результат накладання інших думок на тебе, але це не є тобою. Розділяй думку і себе. Спостерігай. Вдох і видих. Не створюй напругу, розслабляй себе диханням. Вдох і видих. Відпускай всю важкість усвідомленості, важкості роботи спостерігача. Поверни свою увагу в тіло, проскануй його ще раз, швидко пройдися по всьому тілу, переконайся, що воно розслаблене. Зроби пару вдохів і видохів. І по готовності відкривай очі. Відчуй різницю до і після.